Їхні ідейні опоненти із сусіднього табору. Люди просили для себе теплий одяг, а також воду та продукти харчування. Чи допомогли їм, незважаючи на різні політичні погляди, дізнавалися наші журналісти.
Одесская область, Балтский район. Пришел на Майдан пос- вот это, насчет работы. Обещали деньги, но обманули. И все.
Андрій – сирота.
Хоть, э, хоть я и не служил, потому что дить- э, родом Тарутинского района.
Удома в Одесі заробляв гроші різноробом. У столицю теж приїхав, щоб підзаробити бодай на їжу.
Нас как бы собрал человек, группу людей, и мы пошли на тот Майдан. Э, вот, и он сказал платить деньги за то, что мы стоим на том, на том Майдане. Там, допустим, э, он обещал сумму денег, там двести гривен ночь и сто пятьдесят гривен день. Вот. А в конце концов нас выгнали на улицу.
У холоді чоловіки мітингували чотири дні. На п'ятий, кажуть, не витримали. Повернутись додому теж не мали за що. Тож сьогодні вранці вирішили остаточно – підуть просити допомоги у так званих опонентів.
Група осіб, е, хлопців підійшли до наших барикад на Інститутських, е, попросили їжі, попросили теплих речей, попросили погрітися. Зараз зранку організували мікроавтобус, який їх довезе до Одеси. От, ще раз надали е, меди- медичну допомогу, е, гарячу їжу, е, бутерброди. Наразі ми їм, е, от хлопці принесли е, в автобус теплі речі, е, харчі, от, щоб вони могли спокійно доїхати.
Опеньки, аджика, тушонка, хліб, виделки, одноразовий, одноразовий посуд, одежа. Думаю, що на подорож до Одеси стане.
Горе заробітчани вантажаться до автівки, яку їм знайшли євромайданівці. Щоправда, остаточно повернутися додому вирішили далеко не всі. Грітися на барикади прийшло майже сорок чоловік. До відправлення автобуса лишилось зо два десятки. Люди зникли в невідомому напрямку, як зрештою і чолов'яга, що пообіцяв одеситам гроші. Однак ці пасажири духом не падають. Принаймні День Святого Миколая вони зустрічатимуть не на холоді і навіть не в наметах. Вже сьогодні ввечері вони приїдуть додому в Одесу.
Києву велика подяка. Всім спасибо. Велика подяка.
До свидания.
Дуже дякую.